Юлія Сергіївна, в нас є чіткий план ознайомлення педагогів з безбар'єрністю. А що підготували ви?
Ми підготували на цю тематику буклет. Ознайомтесь, будь ласка.
Дякую.
Доброго дня, Марія Іванівна. У нашому ліцеї всі говорять про безбар'єрність. Що це таке?
Добрий день, Олег. Я тобі зараз все поясню. У нас є чудова листівка, яку підготував соціальний педагог. Сідай, давай разом почитаємо.
Давайте. Які є види безбар'єрності?
Дивись, Олеже, є фізична, інформаційна, цифрова, суспільно-громадянська, освітня та економічна. Яка тебе цікавить?
Освітня.
Прочитай.
Освітня рівні можливості та вільний доступ до освіти. Зокрема, протягом життя створення інклюзивного освітнього середовища.
Олег, чи зрозумів ти, що освітнє середовище і освіта повинна бути доступною тобі і кожному учневі, який би він не був?
Так, я зрозумів.
Чудово. Сьогодні ми з Олегом, хлопці, говорили про безбар'єрність. І я би хотіла, щоб ви теж поділилися з усіма нашими здобувачами освіти інформацією про безбар'єрність. Олег, нагадай хлопцям, яка є безбар'єрність, будь ласка.
Безбар'єрність є фізична, інформаційна, цифрова, суспільна та громадянська, освітня та економічна.
Дякую, Олег. Оскільки в нашому закладі є дітки з особливими освітніми потребами, мені б хотілося, щоб ви, хлопці, допомогли їм зорієнтуватися саме в інформаційній безбар'єрності. Тому, Назар, тримаєш ноутбук, Максим, маєш свій ноутбук. Хлопці ідуть і розповідають про фізичну безбар'єрність. Ну що, гайда?
Можна, Марія Іванівна?
Так.
Ми поділилися з друзями, що таке цифрова та інформаційна безбар'єрність.
Дякую.
Ми дізналися, що наш ліцей є доступним для всіх здобувачів освіти.
Чудово, хлопці. Тепер ми можемо 100% сказати, що у нашому ліцеї комфортно і безбар'єрно. Дорогі одинадцятикласники, незабаром останній дзвінок та випускний. На жаль, ми живемо в умовах війни. Але чи запросите ви своїх друзів, рідних, близьких на ці свята?
Так.
Чудово! На жаль, маємо повітряну тривогу, але в нас є укриття. Гайда його перевіримо на безбар'єрність.
Добре.
Ми маємо завдання перевірити укриття на безбар'єрність. Але що ж це таке?
О, а тут можна заїхати на колясці.
А тут є тактильний килимок для незрячих.
О, санвузол для маломобільних груп.
Слухайте, повітряна тривога.
То ми можемо провести урок тут.
А збори випускників можна провести тут. Он на нас чекають.
Нарешті закінчилась повітряна тривога.
Тут теж є спуск для коляски.
А ще в нашому ліцеї привітні водії та комфортний транспорт.
А ще наші ліцейні автобуси обладнані спеціальними платформами, що забезпечують безпечний та зручний доступ для здобувачів освіти на інвалідних візках.
Знімай.